23-му році влітку вирушили в складі бойового підрозділу на харківсько-луганський напрямок. Виконували різні завдання. Наші військовослужбовці отримували різні осколкові поранення різного типу тяжкості, надавав їм першу медичну допомогу та доправляв до стаб пунктів та медичних закладів при ході бойових дій. На одному з бойових завдань отримав осколкове поранення від ворожої міни 120-ї та втратив нижню кінцівку. Стан був мій тяжкий, дякуючи моїм побратимам. Залишився живий, доставили мене до стаб-пункту, дякуючи нашим лікарям Державної прикордонної служби, а саме 5-го прикордонного загону, що надали першу медичну допомогу, провели величезну роботу з приводу лікування та стабілізаційних дій. Я правда не пам'ятаю, як прізвище буде того лікаря, але ну я запомнив його очі. Що вони дивилися з радістю, що я вже прийшов до тями. Перші слова, які я почув після вже наркозу, що все буде добре, ти не переживай. Ну так вийшло, що ти втратив трошки вище коліна нижню кінців. В госпіталі я пробув невеликий період часу, приблизно 5-6 днів. Там була теж проведена велика робота лікарями. Нас зустрічав хірург, заввідділення. відділення. Це величезна людина з величезної букви. Гейтс Віталій Теодорович. Він нам був як батько, там були різні хлопці, різні ступені поранення були. Він нас, як сказати, воспитував ще. провів дуже колосальну роботу. Дуже, дуже багато було правда операцій, але він. Старався зробити так, щоб навіть шва на рані не було видно. От настільки він був така людина, що він до цього відноситься дуже дуже крайно. Хочу подякувати всім медикам, цивільним, всім медикам військовим, всім вам великий Уклін, всім вам велика шана, дякуючи вам, що наші хлопці залишаються живі, здорові і Пишаються вашою роботою.